Вітаю вас, любі друзі, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми вчимося будувати складні речення. Пригадай, яке речення називають складним. Проаналізуємо перше речення. Упаде достигла насінина в ґрунт. В ньому одна граматична основа. Насінина упаде. Наступне речення. З неї виросте рослина. Це теж просте речення, в ньому одна граматична основа. Рослина виросте. Проаналізуємо наступне речення. Упаде достигла насінина в ґрунт, і з неї виросте рослина. В ньому дві граматичні основи. Насінина упаде, рослина виросте. Складне речення утворилося з двох простих, має дві граматичні основи. Отже, складним називається речення, яке має дві й більше граматичні основи. Між частинами складного речення завжди ставиться кома. Не треба плутати просте речення з однорідними членами і складне речення. Проаналізуємо два речення. Місяць стояв над землею та виблискував з темного неба. В ньому одна граматична основа. Місяць стояв та виблискував. Це просте речення з однорідними членами. Між однорідними членами речення перед неповторюваними сполучниками і, й, чи, або, та кому не ставимо. Проаналізуємо друге речення. Місяць стояв над землею, та зорі виблискували з темного неба. Перша граматична основа – місяць стояв, друга граматична основа – зорі виблискували. Це складне речення. Між частинами складного речення, поєднаного сполучниками і, й, чи, або, та, завжди ставимо кому. Частини складного речення можуть бути поєднані за допомогою сполучників і безсполучниковим зв'язком.
Сполучниковий зв'язок і, й, та, чи, але, або. З трави виглядає біленька квіточка суниці, а поруч уже червоніє ягідка. Безсполучниковий зв'язок. З трави виглядає біленька квіточка суниці, поруч уже червоніє ягідка. Сполучниковий зв'язок. Продзвенів дзвоник, і ми пішли на екскурсію. Безсполучниковий зв'язок. Продзвенів дзвоник, ми пішли на екскурсію. Попрацюємо в зошитах. Запиши дату. Класна робота. З простих речень утвори складні та підкресли в них основи. Подув холодний вітер, почався дрібний дощ. Спробуй об'єднати два простих речення за допомогою сполучника «і». Подув холодний вітер і почався дрібний дощ. Запиши речення в зошит. Ніч минула швидко. Настав сірий осінній ранок. Спробуй об'єднати два простих речення в складне безсполучниковим зв'язком. Ніч минула швидко. Настав сірий осінній ранок. Я їду лісовою стежкою. Осінній ліс зачаровує мене. З простих речень утвори складне за допомогою сполучника «і». Я їду лісовою стежкою, і осінній ліс зачаровує мене. Підкресли в складних реченнях граматичні основи.
Вітер подув. Дощ почався. Пам'ятай, між частинами складного речення завжди ставиться кома. Ніч минула. Ранок настав. Перша граматична основа. Я їду. Друга. Ліс зачаровує. Спиши речення в зошит. Постав розділові знаки. Випав перший сніг, і земля побіліла. Перевір. Випав перший сніг, кома, і земля побіліла. На дворі йшов сніг, але хокейне змагання не припинялося. Запиши речення в зошит, постав розділовий знак. Перевір. На дворі йшов сніг, кома, але хокейне змагання не припинялося. Діти весело закричали, бо Сашко забив шайбу. Запиши речення в зошит. Постав кому де треба. Перевір. Діти весело закричали, кома, бо Сашко забив шайбу. Підкресли граматичні основи. Сніг випав, земля побіліла. Сніг йшов, змагання не припинялося. Діти закричали, Сашко забив. Запиши наступні речення під диктовку. Постав, де треба, розділові знаки. Абзац. Настала квітуча весна, і на вербі зацвіли котики. Настала квітуча весна. І на вербі Зацвіли котики. Перевір. Настала квітуча весна, і на вербі зацвіли котики. Над землею розкинулося блакитне небо, а в повітрі лунала весела пісня жайворонка. Над землею розкинулося блакитне небо. А в повітрі лунала весела пісня жайворонка. Перевір. Над землею розкинулося блакитне небо, а в повітрі лунала весела пісня жайворонка. Віяв свіжий вітерець, по небу пливли легенькі хмарки. Віяв свіжий вітерець. По небу пливли легенькі хмарки. Перевір. Віяв свіжий вітерець. По небу пливли легенькі хмарки. Перевір себе. Настала квітуча весна, кома, і на вербі зацвіли котики. Над землею розкинулося блакитне небо, кома, а в повітрі лунала весела пісня жайворонка.
Віяв свіжий вітерець, кома. По небу пливли легенькі хмарки. Підкресли основи. Весна настала, котики зацвіли. В другому реченні небо розкинулося, пісня лунала. В третьому реченні вітерець віяв, хмарки пливли. Перевір себе, чи знаєш ти, яке речення називається складним? Чи вмієш ти утворювати складне речення з простих речень? Чи можеш ти правильно ставити кому між частинами складного речення і підкреслювати основи у складному реченні? До нових зустрічей! Дякую за увагу!